Бюджетний переворот у Львові вперше у процес формування міського бюджету втрутився суд. Йдеться про скорочення видатків на апарат міськради, яке ініціювали депутати-свободівці. Це так звана гаряча лінія у ратуші. Щодоби сюди телефонують від 1 до 1,5 тисячі городян. Проте за новим бюджетом її, можливо, доведеться закрити. Просто забракне коштів.
Сьогодні працівник, який має досвід роботи в органах місцевого самоврядування, то він на руки буде отримувати близько 1400 гривень. Людина, яка приходить до нас без досвіду роботи, молодий працівник, то на руки буде отримувати близько 980 гривень.
Це на 600-800 гривень менше, ніж минулого року. Скоротивши видатки на працівників мерії, свободівці запевняють, про зарплати не йдеться.
Це стосується лише доплат, преміальних, це стосується відряджень і обслуговування.
Проте п'ятеро рядових працівників мерії звернулися до суду, а загалом 23 людей матимуть зарплату меншу за мінімальну. І саме заощаджені на них кошти свободівці пропонують передати освітянам та медикам.
Це означає, що частина людей має працювати без заробітної платні, без засобів зв'язку, без телефонів, без інтернету, що нам треба закрити диспетчерський пункт, нам треба закрити центр обслуговування мешканців.
Поміж тим, для медицини та освіти неповні 13 мільйонів гривень, запропоновані «Свободою», це навіть не крапля у морі. Їх вистачить на зарплату за півмісяця. Проте скорочувати видатки на міськраду наразі заборонила ухвала Галицького суду. Як стверджують свободівці, внаслідок цього заблоковано увесь бюджет.
Це означає, що кошти зависли і кошти не надходять на рахунки освітян. Тобто виплати заробітної платні освітянам не відбувається.
Ні освітяни, і медики отримують зарплату, все нормально. Хтось би хотів, щоб так було, цього не буде. Освітяни і медики будуть стабільно отримувати заробітну платню. Крапка.
Внести зміни до бюджету Львова депутатів, можливо, зобов'яже суд уперше за всю історію міста.